Кропивницькі паляниці з полуницею продаються у крамниці біля Укрзалізниці. Цікава фраза, спробуйте повторити, щоб відчути себе справжніми українцями. А тепер цікаві факти. Літера Ґ була вигнаницею і до абеткової країни повернулася тільки у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Найпродуктивніша літера П, тому що утворює найбільше слів. А от літера Ф – рідкісна гостя, часто у словах іншомовного походження. Тому правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року пропонує варіанти, наприклад, Афіни – Атени, кафедра – катедра. Літера Й – родзинка української мови, більше ніде не зустрінете. Наша мова дуже давня. Перші українські слова записав візантійський мандрівник у чотириста сорок восьмому році. Зачинателем нової української літературної мови вважається Іван Котляревський, який у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році видав Енеїду, написану живою народною мовою. Основоположником сучасної української літературної мови та її норм вважають Тараса Шевченка, який підніс народну мову на високий художній рівень, а справжній реформатор правопису Пантелеймон Куліш. Українську мову системно забороняли. Петро Валуєв у тисяча вісімсот шістдесят третьому заявив, що ніякої окремої малоросійської мови не було. Олександр Другий підписав Емський указ тисяча вісімсот сімдесят шостого. Українську забороняли понад сто разів, а вона вижила. І це вже феномен. А що скажете про магічні фрази, які читаються зліва направо та справа наліво однаково? Паліндроми, наприклад, кіт утік, Полісся, Слобожанщина, Закарпаття. Кожен регіон має свої перли. Наприклад, легінь, варта, газдиня. Діалекти – це не неправильно, це мовна палітра. Українська мова надзвичайно багата на синоніми. Наприклад, у слова «йти» понад сорок. Наприклад, шкребти, чимчикувати, пересуватися та інші. Ще цікаво, що ЮНЕСКО неодноразово визначало українську мову як одну з наймилозвучніших. Тому не забуваємо про чергування І, Й, У, В. Ще варто наголосити на тому, що наша мова пестлива і ніжна. Навіть у негативного слова «ворог» у гімні згинуть наші воріженьки.